Про самозахват ставків та спуск без дозвільних документів води в ставках та вилов риби я звернулася в екологічну рибінспекцію, начальнику Державної екологічної інженерної служби у Вінницькій області до Дубового та начальнику Головного державного управління охорони і використання рибних ресурсів Чернівецькому. Чернілевському, навіть, Чернілевському.
І якась реакція була на ці всі дії?
Значить, з рибінспекції приїхали два працівники, які оглянули, що дійсно був проведений спуск, вилов риби. Проте я підвела навіть, хто спускав, бо це ставки, я ж говорю, в суборенді. Суборенду проводить приватний підприємець Нельма Задорожний Ігор Олександрович. Я підвела, під'їхали до зимувалів, куди була перевезена риба. Проте надалі ніякої реакції немає.
Тобто екологічна служба корумпована на повному вищому рівні, виходить. Раз ніяких мір. А тепер поясніть.
З екологічної служби взагалі ніхто не приїхав.
Я розумію. Значить, дивіться, яка ситуація. Ви кажете, що суборенда була відмінена сесією селищної ради, так?
Так.
То яке право мав він надати в оренду ставки, коли сесія відмінила цей? То виходить, що це не суборенда, а це захват і самозахват.
Це самозахват.
І він зараз в сільську раду сплачує сам 400, скільки ви сказали, гривень?
478 гривень.
А бере за 1 гектар 2000 гривень.
2000.
Тобто 1500 гривень на рівному місці людина заробляє і нічого не докладає. І знаючи про те, що ставки йому не належать, належать громаді села, він їх сам захвачує. Скажіть, будь ласка, ви можете надати оригінали документів, щоб ці документи були розміщені в цьому фільмі і далі передалися для вивчення в Верховну Раду, для того, щоб якісь відповідні міри були прийняті до екологічної служби, навколишнього середовища та інших працівників, які безвідповідально відносяться до своїх службових обов'язків. І тим більше ці люди сьогодні, скажімо так, підставляють президента Віктора Федоровича Януковича своїми діями, вони компрометують владу. І сьогодні ходять чутки в районі, що Ванченка все схвачено і кругом проплачено. То я так розумію, що сьогодні місцева влада, міліція, прокуратура працюють на Анченка, тому що людина при грошах і може собі дозволити купити їх. Ви зверталися в районну адміністрацію, в районну раду, в прокуратуру, міліцію?
Так, я зверталася про самозахват, я зверталася, ставила до відома про несплату податків. І саме болюче питання. У нас є бригадне село Дубина, село, яке відноситься до нашої сільської ради. Там дійсно 20 душ проживаючих.
Ми зверталися, там була дорога життя, як в Ленінграді. Там, як буквою П, це обійти до Теплицької траси, щоб проїхати чи в сільську раду, чи в лікарню. Всі жителі далеко за 70 років. В основному там такі жителі. І була дорога, яка з'єднувала, коротка, там 700 метрів ця дорога. Що зробив Василь Григорович Анченко? Він переорав цю дорогу. Зверталися з листами, прохання, да, це дорога, не проектна дорога. Але я йому говорила, що я викину з проектних доріг, ми тебе виключимо з оренди цих 700, скільки гектар хай навіть цієї дороги. Проте він відмовився. Одна з жителів села Дубина, Петрова Віра Григорівна, прийшла на схід села з палицями і просила, я 40 років, каже, злазила коліньми всі ці поля. Я зараз не можу вийти до траси. Прошу тебе. Ти, каже, мені скажи, ти з пана пан чи з Івана пан? Як з пана пан, то можна просити, і він ще зрозуміє. Якщо ти з Івана пан, ти не зрозумієш. І на сьогоднішній день, що він зробив з цією дорогою? Що переорав мало того. В нас там бере одноосібник його поля, він одноосібно обробляє поля. Він залишив стежку, щоб люди могли йти. Так Василь Григорович екскаватором перекопав в двох місцях поля, щоб ця людина не могла вийти на трасу.
Скажіть, будь ласка, я чув таке, що Василь Григорович захватив самовільно дороги, які були згідно проектної документації до під'їзду кожного паю. Тобто ці дороги не входять в орендну плату. Він їх використовує самовільно і розорав їх самовільно. Тут люди мені вже про це розповідають і давно.
Ну, він використовує ці, да, але він за них сплачує податок. Ще одне питання. Нас же ж на цій самій Дубині. Василь Григорович, точніше в Цвіліхівці, він використовував воду з башні Рожновського, де спалив насоса. Там залишилися люди без води, не використовується. Це буквально вже більше року. Проте він поля оприскує. Що він робить? Їде на цю саму Дубину. Там один ставок, в якому йде випой худоби, випоюють худобу ставка, там калюжка невелика. Він трактором Т-150 з бочкою 12-кубовою заїжджає на греблю, греблю завалив. Це вже щоб зовсім ці люди не могли ні вийти, ні перейти. І шланги заправляв гербіциди, і ці шланги кидав в той ставок.
Тобто він навмисно отруював водойомище.
Так.
Скажіть, будь ласка, до мене зверталися люди з Дубини, також із Цвіліхівки. Там є ветерани праці, заслужені ветерани праці, є люди, значить, похилого віку, а також є ветерани війни та інваліди. Якусь допомогу Василь Григорович надає цим людям, чи просто тупо використовують їхні земельні паї, натомість з ними як з худобою обращається?
Значить, я Яку допомогу він надає? Я просто хочу сказати те, як зверталася я. Ми кожен рік проводимо День перемоги, свято, ми накриваємо стіл ветеранам. Я неодноразово його просила кошти, ну, щоб відсвяткувати 9 травня. Василь Григорович відмовляється навіть дати. Хоча його пайщики, які здають йому землю, за цим столом сидять.
Скажіть, будь ласка, а скільки на сьогоднішній день проживає в Цвіліхівці і на Дубині, в тому числі ветеранів війни і інвалідів?
Я так не можу зараз.
Приблизно хоча б.
Ну, жителів, значить, в нас на Дубині проживає 20 чоловік і в селі Цвіліхівка 190, по-моєму.
А скільки з них ветерани війни і інваліди? Ветерани праці, можливо, знаєте.
Ну, ветеранів праці, ветеранів війни в нас зараз по Цвіліхівці вже помер, був Притула Василь. Вдова померла, ось буквально теж в цьому році люди померли. Ветеранів праці Микола Семенович, це наш бувший голова колгоспу.
Прізвище.
Неволя Микола Семенович.
Угу.
Інвалідів, є інваліди третьої групи, ну це інвалід війни, Притула це був другої групи, він помер вже зараз.
І Василь Григорович отак з ними просто знахабніло, значить, поводиться.
Саме Микола Семенович і був ініціатором, як я тільки приступила до роботи, він прийшов до мене з підписами людей за розорені пасовища і за розорену прибережну смугу. Саме він до мене звернувся і просив захисту.
І на сьогоднішній день від влади, я так розумію, вам ні допомоги нема, ні не порушується кримінальна справа по Анченку за захват землі. Це ж тисячі, мільйони, скажімо, несплачених податків. Сьогодні по районі ці факти не поодинокі. Людина бере орендну землю по селах інших, не заключає договори, таким чином приховує прибутки і не сплачує податки державі. У вас є такі факти в селі?
Так, податки не сплачуються. При тому <clears throat> Василь Григорович скупив майнові сертифікати в людей. Майнові сертифікати скупив навіть частину незаконно, бо людей, які померли. До того всього він не сплатив прибутковий податок від даної операції. На сьогодні він не сплачений. І я говорю, сьогодні в нас, я піднімала питання про те, що в нього працюють люди, не оформлені на роботі. Сюди приїжджала комісія, після цього почали невеликі копійки капати в сільську раду від прибуткового податку. Проте і на сьогодні Гурський Григорій Васильович, він в нього Як управляючий, але він не оформлений, наскільки мені відомо, що він не оформлений на роботі.
Скажіть, будь ласка, ще таке питання. Як ж можна продати майновий пай, якщо він офіційно не переоформлений через нотаріальну контору, якщо там був якийсь заповіт, потрібно спочатку було оформити через нотаріальну контору. А яким чином Василь Григорович його купив, якщо цей пай був не переоформлений?
Ну, я кажу, це незаконна операція.
І про це все знають в районі, в міліції, в прокуратурі і не приймають до уваги нічого.
В сільську раду він, Гурський Григорій Васильович, приніс мені ці сертифікати. Я сказала, що я не можу їх оформити, так як є померлі люди, які не переоформили спадщину. Він забрав, і на сьогоднішній день майно він використовує. При тому там по Цвіліхівці майно куплене було ще Западнюком Олександром. Воно мало б розділитися, це майно. Проте воно залишилося в руках Василя Григоровича. Він розібрав ферми, вивіз худобу.
Худоба це ж є майно, Людське майно, яке належало не тільки жителям Цвіліхівки, але й належало жителям села Кивачівка, тому що майно було спільне.
Так, людське майно. Його розділили, там майно він забрав іменно цвіліхівських людей, але забрав людей і померлих, які померли.
Правильно, але в цих людей ж є спадкоємці, які мали право в першу чергу на те майно. А Василь Григорович, виходить, що самовільно зробив захват всього майна. Тобто він себе, я так бачу і чую з розмов, які люди говорять, що це є невеличкий панок в Теплицькому районі, якому влада не підчиняється, а він владою керує на сьогоднішній день.
В 2001 році, по-моєму, він забрав всеньке майно людське. Ніби як в оренду, не в оренду, я не можу зрозуміти. Він забрав поля людські, він забрав зарибок, незавершене виробництво, кинув ставок, виростив рибу і цією рибою розчитався з людьми за оренду землі.
Дякую вам. Ви можете ще назвати декілька депутатів, яким Василь Григорович пропонував гроші, вони не ходили на сесію і не приймали участі в роботі сесії, де вирішувались питання соціального розвитку села, допомога малозабезпеченим і так далі.
Так. На сесії 20 вересня, яка не відбулася, один з депутатів, це Косюк Оксана Володимирівна, озвучила, що мені пропонував Василь Григорович і директор школи Вайсбург Леонід Петрович гроші в сумі 1 тисячу. Каже, я відмовилася. Тоді мені було сказано: оприділись суму, і ми тобі заплатимо стільки ти як скажеш.
А суму за які послуги, ви не знаєте?
Значить, в той час вони збирали підписи про недовіру сільському голові.
Ну, Анченко вміє це робити. Йому потрібен голова, який буде керований ним, так як в селі Погоріла Теплицького району.
Сільський голова — це його ставленик, якого він поставив, а не люди вибирали. І він сьогодні ним управляє як хоче. І тому він хотів, щоб ви були ручні. А виходить, що ви не можете бути ручними.
Значить, сьогодні в мене Кузьомська Олена Олександрівна теж підтверджує факт той, що до неї приїжджав, правда, приїжджав Вайсбурт Леонід Петрович, пропонував їй посаду сільського голови, посаду директора школи. Тільки для того, щоб вона підписала про недовіру. Пропонували в телефонному режимі Підкожені Оксані Михайлівні, теж, щоб вона підписала, теж вона відмовилася.
І на закінчення нашої розмови я ще раз прошу вас, ви можете надати документи, оригінали, підроблені документи, щоб ми їх в цьому відео могли вмонтувати і показати людям, показати президенту України, що робиться сьогодні в Теплицькому районі, як сьогодні знахабніло чиновники не звертають уваги на таких, як Василь Григорович, підробляють документи і використовують все для себе і лише тільки для себе, наплювавши на людей.
Так, документи я дам, але я ще хочу додати. Василь Григорович є яскравим прикладом для несплати податків. Нас точно так само відмовляється надавати послуги, сплачувати податки, зробив самозахват земель і Пастушенко Микола Віталійович.
Хто це?
Це фермер у нас на місті. Він бачить, як робить Анченко, і він сказав, в мене теж вже такі зв'язки, що я теж не буду проплачувати податки.
Дякую вам.
Будь ласка.